Значення, ролі і ваги цієї культури. Тому що для мене особисто ці всі події, події цієї зими, події цієї весни – це свідчення такої величезної культурної поразки. Як це дивно не звучить, це цілковита втрата ілюзій всіма нами з одного боку. І, можливо, це і не дуже погано, тому що іноді втрачати ілюзії – це корисно. Але з іншого боку, це цілковите усвідомлення того, що за допомогою якихось цих ідеалістичних уявлень, за допомогою якихось культурних ініціатив насправді нічого не можна змінити. Тому що коли все це починалося в грудні місяці, я думаю, багато хто з тих, хто виходив на Майдан, не лише в Києві, ясна річ, а й в інших містах України, думав, що цілком можливо знову буде повторення ситуації 2004 року. Тому що, ну, зрозуміло, для нас всіх було, це ніби як щось само собою очевидне, якщо ти говориш правильні речі, якщо ти говориш речі очевидні, якщо ти говориш речі справедливі, ти не можеш не перемогти. Перемога не може бути не на твоєму боці. Ти просто мусиш досягнути того, чого ти прагнеш, тому що за тобою є правда, за тобою є усвідомлення цієї такої справедливості. І, власне, абсолютно справедливо ти говориш, що все це починалося як такий великий, великий балаган, велика, велика якась культурна акція, як це було і 2004 року. Тому що десь до середини січня, за великим рахунком, це були якісь безкінечні концерти, безкінечні виступи митців, якісь флешмоби, якісь культурні акції. І саме за рахунок цієї культурної складової намагалися показати, продемонструвати. Ну, от якщо у нас такі от позитивні, конструктивні ідеї, ну ви ж розумієте, що за нами правда. А виявилося, що нічого не зрозуміло, що ці речі далеко не є очевидними, далеко не є переконливими, і що в ситуації, коли справа йде про якісь серйозні геополітичні злами, про серйозні політичні події, культура виявляє повну безпорадність. Вона просто беззахисна перед цим світом, перед світом політики, перед світом фінансів, перед світом якихось цих от залаштункових ігор. І це, як на мене, якась така втрата, якась така поразка, яку, можливо, ми всі сьогодні ще не до кінця усвідомлюємо, але, скажімо, для мене вона очевидна. І вона, мабуть, звичайно, її не можна порівнювати із загибелью живих людей, але це одна з найбільших поразок всіх цих подій, які відбувалися протягом останнього півроку. Тому що виявилося, ні за допомогою якихось ініціатив, ні за допомогою культури, ні за допомогою слова, музики насправді не можна переконати свого опонента. Опонент не слухає, тому що, виявляється, в певні моменти блокуються якісь ці культурні канали, блокуються канали, за якими можна налагоджувати діалог, і сприймається, і людина тримається лише своєї правди, тримається лише свого уявлення, свого Бачення світу. І виявляється, що жодна культурна ініціатива не має жодної сили там, де з'являється автомат Калашникова. І фактично натомість, коли з'являється автомат Калашникова чи коктейль Молотова, виявляється, що ситуацію можна змінити, можна зламати, можна досягнути свого, можна справді довести свою правоту, ну, принаймні можна відстояти її. І це теж один із уроків, мені здається, ще не зовсім усвідомлених всіх цих наших останніх подій. Але про це теж потрібно говорити, тому що очевидно, якщо ми далі будемо намагатися знайти діалог і досягнути якогось порозуміння в нашій країні, а нам його зараз потрібно шукати, тому що ви самі розумієте, що в країні сьогодні відбувається фактично громадянська війна, відбувається збройний громадянський конфлікт. Він відбувається саме на ґрунті повного нерозуміння, несприйняття різних частин суспільства. І нам потрібно шукати ці от якісь механізми цього порозуміння. Вже сьогодні зрозуміло, що ті речі, які ще півроку тому нам всім видавалися очевидними, видавалися простими, зрозумілими, а насправді вони не є ні зрозумілими, ні простими, ні очевидними. І вони не сприймаються нашими опонентами, так само як нами не сприймаються їхні аргументи, це аргументи наших опонентів. І це теж от, ніби до питання, як Майдан змінив культуру. Майдан насправді показав, що культура, на превеликий жаль, у сьогоднішніх політичних реаліях знаходиться на маргінесі, вона нічого не вирішує, і вона є лише якимось таким от допоміжним чинником. Ну, так, всі ми слухали музикантів, всі ми слухали поетів, всі ми писали вірші, всі ми зверталися до якихось своїх цих от культурно-мистецьких джерел. Але за великим рахунком це нічого не змінило, це нічого не дало. Тобто, можливо, це звучить так дещо песимістично, але мені здається дуже важливо, щоб ми все це розуміли. Насправді я 2 тижні тому був на Донбасі, в Луганську, Донецьку, і коли ти знаходишся там, ти розумієш, що, скажімо, всі ці синьо-жовті прапори, якими завішаний Київ, і вся ця, скажімо, емблематика, всі ці от маркування, всі ці якісь знаки з Майдану, знаки Української революції, вони там не те, що не сприймаються, вони там, зрозуміло, що вони там сприймаються цілком інакше, сприймаються як щось цілком негативне. І коли ми тут сидимо і говоримо, власне, про Майдан, про його власне, наслідки, про його вплив, про його естетику, про його механіку, слід розуміти, що частиною суспільства це просто не сприймається.